Сім лозин. Було це чи не було жив колись один чоловік, і мав він семеро синів. Брати були. Не розлий вода. Разом їли пили, разом сумували і раділи, разом і на полювання ходили, не те, що серед людей, а навіть серед звірів, не було сили, здатної подолати їх. Спливали місяці, роки. Всі брати поженилися, у них народилися діти, кожен звив своє гніздо, і не заглянулися вони. Як відсуралися один від одного. Батько постарів і жив сам. Часом діти приходили в гості до батька, та вже не було між ними ні колишньої згоди, ні дружби. Гірко було батькові від своїх дум, бо відчував, що коли й далі так буде, то стануть вони чужими один одному. Покликав він якось усіх синів та й каже Сини мої, завтра кожен принесіть мені по гранатовій лозині завтовшки спалець. «Гаразд, тату, відповіли сини та й пішли. А вранці кожен з них приніс по лозині, Батько взяв ті лозини докупи і посередині міцно зв'язав мотузком. А тепер, сини мої, звелів батько, я хочу побачити, чи подужає, хто з вас переламати цей пучок лози. Кожен син брав той пучок і, хоч як старався, не міг виконати батькового побажання. Тоді батько Розв'язав пучок і роздав кожному синові по лозині. «А Ану, побачу, чи хоч одну лозину ви подужаєте переламати? Сини виконали батьків наказ та й питають, то що з того, що ми переламали ці лозини? «Ці сім лозин, відповів батько, це ви сім братів. Якщо ви тримаєтесь купи, ніхто вас зламати не зможе, як оці сім лозин, а ви роз'єдналися, кожен себе береже, через те у вас нема того ладу, що був раніше. Послухали сини батьківської поради, і з того дня. Почали знову жити у і злагоді, бо зрозуміли, що злагода та дружба то найбільше багатство.